Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю між автомагістраллю і дорогою для автомобілів? Правила для цих доріг розписані в 27 розділі правил дорожнього руху, і в окремому відео можна подивитися специфіку для даних доріг. Але якщо говорити більш лаконічно, чи є різниця принципова між такими категоріями, як автомагістраль і дорога для автомобілів? Давайте розбиратися. По-перше, різниця у назвах і позначеннях даних доріг. Автомагістраль позначається ось таким знаком під номером 5.1, відповідно, дорога для автомобілів позначається знаком під номером 5.3. Далі є різниця у швидкості руху. Якщо на автомагістралі максимальна швидкість руху встановлена на рівні 130 км на годину, то для доріг для автомобілів діє інше трошки обмеження 110 км на годину, як і для будь-якої іншої дороги, що має розділювальну смугу. Крім того, на автомагістралі є обмеження мінімальної швидкості. Забороняється рух транспортних засобів, швидкість яких з тих чи інших причин не перевищує 40 км на годину. А от на дорозі для автомобілів такого обмеження нема. Наступне – перехрестя. Якщо говорити про автомагістраль, то перехрестя, як перехрещення доріг на одному рівні, на автомагістралях не є допустимими. Якщо перетинаються дороги, то вони можуть перетинатися тільки на різних рівнях. Ось такого плану може бути перетин доріг. На дорогах для автомобілів, в принципі, теж існують оці перехрещення на різних рівнях, але допускається і наявність перехресть на одному рівні. Те ж саме стосується пішохідних переходів. Якщо брати автомагістраль, то тут можуть бути тільки підземні або надземні пішохідні переходи. Наземних пішохідних переходів на автомагістралі не допускається. Що стосується доріг для автомобілів, то наряду із наявністю перехресть можуть бути і наземні пішохідні переходи, позначені відповідними дорожніми знаками чи розміткою. Наступне – розворот транспортних засобів. На автомагістралях розворот транспортних засобів не допускається, він є забороненим. І навіть якщо є ось такий спокусливий на перший погляд розрив у розділювальній смузі, Їм скористатися ні за яких обставин не можна. Це вважається технологічний розрив, тобто для оперативних служб, для транспортних засобів дорожніх служб, які обслуговують, ремонтують цю дорогу, скажімо так, іншими словами, службовий такий розрив. Звичайним водіям, ще раз повторимося, користуватися ним не можна. І розворот на автомагістралі, в принципі, є забороненим. Повернутися в зворотньому напрямку тут можна лише єдиним способом. Доїхали до шляхопроводу, на ньому розкрутилися, після цього повернулися в зворотньому напрямку. Що стосується доріг для автомобілів, цілком очікувана така ж сама організація дорожнього руху, як і на автомагістралях. Але при цьому, наряду з наявністю перехресть, де, в принципі, якщо немає відповідних заборонних знаків, можна розвернутися, також на дорогах для автомобілів можуть бути спеціальні місця, призначені саме для розвороту. Якщо так само, як на автомагістралі, є розрив у розділювальній смузі, він не позначений дорожніми знаками. Тоді його так само вважаємо технологічним розривом і кажемо про те, що в'їзд у нього є забороненим. Але якщо такий розрив позначений відповідними знаками, місце для розвороту чи зона для розвороту, тоді, звісно, що в таких місцях розворот є допустимим. Ось такі принципові відмінності є в правилах щодо руху по автомагістралях і дорогах для автомобілів.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.
До речі, чи знаєте ви різницю між додатковою секцією світлофора і табличкою на рівні червоного сигналу світлофора? Далі буде.